І так, я всіх вітаю. Є в нас ось така бормашинка JANKLIFE, ось модель E сто вісім. Вона буває під іншими брендами, але неважливо. Ось так от вона виглядає. В принципі, всередині, я думаю, там плюс-мінус те ж саме. Саме прикольне в ній, що тут є підтримка обертів, даємо навантаження, оберти не падають, а вони залишаються такими, як і були. Але якщо перевантажується, вона вимикається. І так само, коротше, три швидкості. Для своїх розмірів це офігенна штука. І коштує небагато. Так, далі. Хотів розказати, як її розбирати. Бо дуже цікаво було, що там всередині. Бо, як виявилось, там немає ніяких датчиків хола, магнітів та таходатчиків. Коротше, там контролер якось відслідковує, що йде навантаження, падають оберти і <laughs> воно само якось підтримується. Якщо ви знаєте десь проєкт, коротше, схожого пристрою, киньте, будь ласка, в описі, бо дуже хотілося повторити це на інших бормашинках, бо такий розмір маленький і хотілося б трошки більш потужне. Але для свого розміру ця прям пушка. Хоч і не всюди підійде. Так, дивіться, щоб розібрати. Оце у нас наліпка. Я її трохи пошкодив. <laughs> Блін, я її навіть не приклеював, просто поклав, а вона все одно приклеїлась. Так, дивіться, далі. Тут у нас викручуються два підтайні, підтайних гвинти. От вони. Я вже викрутив, десь вони там валяються. І стопорне кільце отут зверху. Ось так от воно виглядає. Все я вже зняв, бо на камеру однією рукою це було б дуже довго. І те зараз мені, здається, треба буде перемикатись. Але я спробую і так. Акумчик тут дуже маленький, але то нічого. Так, все, вскрили. Дивіться, який тут моторчик маленький. Я в шоці, що воно так жарить, коли така манюня стоїть. Акум теж двісті вісімдесят міліампер. Струм я не перевіряв, але я думаю, що ну не самий шлак тут стоїть. Щоб витягнути таку більш-менш нормальну потужність. Так, і зараз витягну все з корпуса.
Так, витягаємо. І дивіться, що в нас всередині. Це літієва зарядочка, перша мікрушка, мікроконтролер. О, зараз навіть перемикну камеру. Та давай, фокус. Зараз почну сфокусую його. Бачите, що там за маркування. І це в нас мосфетик. От такі деталюшки, як ви бачите. Нічого, в принципі, складного, але хотілося б самому зробити аналог такої плати. Бо якщо не знайду, доведеться <laughs> її звідси витягати і ставити в інший пристрій. От так от. Ну круто ж, круто. Отримав я вчора іншу бормашинку, вона трохи більша за розміром, там більше двигун стоїть, більший акум, не вісімнадцять шістсот п'ятдесят, що хотілося б. Коротше, фотку прикладу. Ось такий от прикольний пристрій, але дуже не вистачає Type-C роз'єму та підтримки обертів. А так у руці вона лежить, ну, прямо ідеально. Ну і акум тут фігня не вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але теж підійде. Так, дивіться. Вмикаємо, шпарить. Ну, не підтримується. От зараз вимкнеться. Ну, нічого. Працювати з нею теж можна. І хотілося б там теж регулювання, ой, підтримку обертів, бо та потужніше, але там немає. Той самий бренд, але підтримки обертів там немає. Що дуже прикро. Ну, коротше, якщо хочете купляти собі таку бормашинку, однозначно купляйте. Дуже вона якісна для таких маленьких робіт, щось посверлити. Е, навіть знімати з акумів ці п'ятачки, коли ви зриваєте зварку, вона теж дуже добре підійде. Я вчора таким теж займався. Ну, коротше, сподіваюсь, що комусь відос був корисний. Ще раз, якщо знаєте схожий проект, Щось я бачив у Алекса Гайвера, але там, здається, був таходатчик якийсь. Чи датчик хола. А тут, ну, взагалі навіть нічого нема. Ну, якби і був, то були б там окремі дроти на нього, а тут нічого нема. Просто плюс-мінус на двигун і все. Бінго, так сказати. Ну, коротше, ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал і діліться своїми думками в коментарях. Всім бувайте!